Прийшла знову дуже класна посилочка, яку я дуже-дуже очікувала. І знаєте чому? Зараз покажу. Дуже швидка в нас доставка. Вчора ввечері замовила, біля п'ятої, вже сьогодні зранку дід приніс посилочку. І що ж я собі замовила? Це, звичайно, парфум Chanel Allure Sport. Дуже крутий аромат, шлейфовий. Кума каже, користується кум, шлейф неймовірний. Чоловічі парфуми, це йде все у нас парфуми, Франція, двадцять відсотків концентрат, заводський парфум. Це прийшов дуже класний бі бі крем, але з ес пе еф п'ятдесят. Просто зараз всі косметологи рекомендують розпочинати користуватися ес пе еф. А тут і крем, і плюс тональний крем, і плюс захист. Три в одному. Дуже гарно лягає, маскує, такий, знаєте, робить дуже легкий лайтовий макіяж. Це вже дівчинка, перепрошую, замовляє дру-, третій раз. Ще один парфум прийшов. Це мій улюблений Baccarat Rouge. Шлейф дуже крутий, такий, знаєте, аромат скандальний. Знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Одні його просто дуже обожнюють, а другі просто трішки не розуміють. Скажу чесно від себе, я навіть його теж зрозуміла з попитки номер три. Ну, речі пахні до прання. Привіт-привіт, і мій такий дуже крутий, дуже такий, знаєш, багатий аромат. І шлейфовий. Ну і, звичайно, що ж мені прийшло, що просто-просто не могла дочекати. Це прийшла мені отака дуже тяжка, дуже крута, така, знаєте, баночка харчування. Буду при вас її розпаковувати. Тут йде двадцять п'ять вітамінів, протеїн і ще дуже-дуже є клітковина. Мож-, подивіться, скільки тут вітамінів. Для собі для харчування, оскільки з дев'ятої до п'ятої на роботі не завжди маю можливість щось взяти на перекуси, а перекуски то бувають то булочки, відповідно, то це, самі розумієте, це є нездоровий харч, а це просто собі розведу, розбовтаю. Такий прийшов мені шейкер в подаруночок, от тому розпочинаю своє здорове харчування. Дякую, дякую, Іриночка. Я теж думаю, просто дійсно хочу свій обід тепер розпочинати здорове харчування. Отаке воно, дивіться, запакування. О, Щоб ви розуміли, що це дійсно якість, і ця вся продукція має знак G M P. Що це навіть одна дівчинка написала, що всі виробники, які себе поважають, поважають свого споживача, обов'язково всю свою продукцію патентують чи мають сертифікати G M P. Тому, дівчонки, перевіряйте. Так, запаков. Дивіться, яка тут запаковка. Типу, що він тут ніде не розсипається, не висипається, ніхто нічого туди не розсипав. Тобто, як користу-, виробник його виробив на власному заводі, так він приходить прямо до вас. Вітамінів тут, дівчонки, просто море, навіть не буду перераховувати, двадцять п'ять вітамінів в двісті мілілітрів. Оцьо розбавляється він водичкою, не молочком, не соками, не кефір, а просто водичкою, яка завжди є доступна всім. Тобто я собі буду засипати, на роботі додавати стакан води двісті п'ятдесят мілілітрів і випивати, і все. Зараз скажу чесно, ложка дуже утонула. Зараз ложка утонула. Ау! Нічого, достану. Такий шейхер в мене буде, знаєте, в мене прове тепер скрізь, такий, знаєте, легенький якраз для мене, бо мені важке, ну, незручно носити скільки. Подивіться, який крутий шейхер. О, я, я просто, Іринка, кайфую! Це вообще. І все. І буду собі розбовтувати. Туди-сюди. І все. Отакий виробничок. Дякую, хто був зі мною на ефір. Зараз ще один проведу ефір і його при вас розбавлю і скажу, який він на смак. Саньок, привіт! Гарного настрою дня. Дякую, Іринка. Іринка, зараз тебе перезвоню, бо я вже вдома.